З Максимом ми познайомилися трішки більше року тому. У мене тоді був важкий період життєвий, я переживала розрив своїх старих відносин, а Максим мені просто допоміг морально, тому що він сам по собі така добра людина, він відгукнувся. Він, крім того всього, напевно, дуже хороший психолог, тому що він знайшов правильні слова, як взяти себе в руки і тому подібне. Можна довго перераховувати, він з дитинства займався спортом, різними видами спорту, і гандбол, і боротьба. Він завжди казав, що спорт – це дуже важливо, і саморозвиток – це дуже важливо. Він завжди щось дізнавався нове. В плані інтелектуальному він дуже начитаний. Оце людина, з якою можна поговорити про все. Тут він у вільний час дізнається щось нове. А також він писав такі короткі розповіді, він дуже творчий. Мені просто мама по секрету сказала за ці розповіді, мама читала, сказала, що в сина точно талант, і вона його в цьому підтримує. Він дуже любить тварин. І ще зі шкільних років він там всіх безпритульних тваринок підгодувати. Ну, я бачу, що він романтичний дуже хлопець. Це читається між рядків. Він дуже скромний, він от про це, про свої якісь якості, от, він мало говорив, він сам по собі дуже такий скромняга-скромняга, жорстокості в нього немає. І я впевнена, якби не війна, він би і не взяв зброю в руки. Він на посаді парамедика. Одного разу навіть о другій ночі він мені написав, перебуваючи на заводі, з питанням, щоб я допомогла знайти контакти будь-якого ще кваліфікованого військового медика, який би там проконсультував в деяких питаннях. Настільки йому було важливо врятувати кожному життя. Він готовий був в тих умовах вчитися ще чомусь новому, іншому, вдосконалювати свої знання в цій сфері, щоб всі залишилися живі. Зараз він навчається заочно, паралельно зі службою в Харківському вузі на факультеті права. В цьому проявляються його людські якості, що навіть обираючи спеціальність, він обрав от таку спеціальність, яка дотична до того, щоб захищати права та інтереси людей, усіх.
Це містер врівноваженість для мене, так, тому що він такий врівноважений. От. Завжди все, що стосувалося служби, це спокій і врівноваженість. Я знаю, що він дуже боїться за своїх рідних. У нього є старший брат, який також боронить нашу неньку Україну. І він в розмові з батьками завжди запитував, як він. А в житті от, він емоційний. Він такий скромняга, емоційний. Дуже важко повірити, що в цій людині переплітається скромність в основній своїй масі, боротьба за справедливість, відвага, врівноваженість, спокій і якесь специфічне таке відчуття гумору. Ну, я думаю, що в нього мрія, напевно, така, як і у всіх зараз, точно, це перемога. Якби для нього це було неважливо, він би не робив стільки для держави, тому що насправді його мама відмовляла від того, щоб він йшов на службу. І вона навіть говорила, ну, нащо тобі? У тебе все є, по суті, і ти можеш собі працювати в цивільному житті. Скажімо, внутрішньо він не міг сидіти вдома, коли в країні війна. Дуже символічна річ. Це ось така тактична ручка з написом «Азов». А її мені подарував не сам Максим, а його командир, один з його командирів. Я пам'ятаю просто, що ми дуже, ну, так її обговорювали, бо для мене було так важливо розказати про цей подарунок, бо я ж розумію, що він безпосередньо пов'язаний з полком. І коли я виїжджала з Ірпеня, у мене не було можливості взяти багато речей. Я взяла одну футболку, шкарпетки, одягу взагалі не взяла і ручку цю. Тепер цей предмет асоціюється з ним. Ну, і з усіма взагалі хлопцями, хто зараз служить. Нематеріального набагато більше все, що асоціюється з ним. Перше, що він зробить, коли повернеться, це точно проведе час з батьками. Тому що у нього дуже хороші батьки, які його дуже зараз чекають. Мама плаче іноді навіть в розмовах. Я буквально ось сьогодні спілкувалася з мамою, і вона казала мені: скажіть обов'язково, що наш син найкращий. Звичайно, що я скажу, що він найкращий. Він найкращий не тільки для мене, для батьків, він найкращий для України.